Всім привіт! На каналі вже є рецепти млинців на кефірі та на молоці. Сьогодні приготуємо млинці на воді. Нам знадобиться яйця, вода, борошно, олія, сіль та цукор. Яйця взбиваємо з цукром за допомогою вінчика. Додаємо солі, перемішуємо і додаємо половину борошна. Ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. До нашої суміші додаємо воду, вона кімнатної температури. Всипаємо решту борошна і перемішуємо. Далі йде олія. Ось таке тісто має вийти. Залишаємо його на 10 хвилин постояти. Тісто вийшло ідеально. Переходимо до смаження. За допомогою пензлика змащуємо сковорідку невеликою кількістю олії та розігріваємо її. Ополоником перемішуємо тісто та вливаємо на сковорідку. Смажимо млинці на середньому вогні. На сковорідці діаметром 20 см у нас вийшло 10 млинців. Вони вийшли дуже смачні. Їх можна їсти просто так або чимось начинити. Ставимо лайки та підписуємось.